Датчик ми відкручуємо. Зараз не хочу просто відкушувати стяжки. І що ми робимо? Від'єднуємо його тут. А, він вже вимкнувся. Ну то й чудово.
Ні, то можна його не знімати.
Знімаємо поролоночку саму.
Самого датчика.
Знімаємо нашу. Цю треба було взяти. Фіксатор мембрани. Зняли ми фіксатор мембрани. І заодно ще й кріплення нашої поролоночки. Не тікай. Потрібно тепер витягнути, це треба викрутку тоншу взяти. Витягнути нам потрібно тепер оце ущільнення. Ми відразу знімемо кришку, потім витягнемо ущільнення. Знімаємо кришку саму. Датчик тут у нас залитий, але в нас є декілька повітряних каналів. Один, другий. Вони виходять ось сюди, канали вентиляції верхньої частини корпуса.
Ну і сапун також.
І сапун. А оце якраз саме більше, що може забитися, це оцей сапун.
Резиновий такий.
Вірніше, навіть не сапун, а ось цей канал, який у нас виходить під мембрану. Зараз знімемо мембрану і зробимо продувочку. Секунду. Знімаємо Ущільнення, ущільнююче кільце, і мембрану ми просто витягуємо.
резинку.
І ось наш повітряний канал під низом. Це цей, що виходить сюди наверх. Якщо цей повітряний канал забивається пилюкою, у нас по мембрані не виходить повітря сюди, і вона втрачає чутливість. Відповідно, тоді не бачить висоти, не бачить повернення.
просто вона Вона не має ходу.
Так, немає ходу, по факту немає ходу.
Тому що створюється вакуум із-за цього.
Буває таке, що ці бокові канали забиваються повністю. Ось вони сюди виходять. Тут вони зараз чисті. Ось тут один і ось тут другий, інший. По факту, що рекомендує завод, навіть є окремий технічний бюлетень, тоненьким дротом прочищати цей канал і ці бокові два. Але якщо він не дуже сильно забруднений, то можна його просто продути. Можна зняти і пістолетом, компресором, просто що.
Кажуть, що, чуєш, кажуть, що форсунку можна так, знаєш, губами. Там.
Можна, можна. Ну, то я навіть колись сівача бачив, у якого так кругом рота синє було, сонях сіяли. А він прямо.
Дзьобав соняшники чи?
Ну так, от так, з банки і дзьобав. Він нормально.
Ні, я ще такого не бачив.
Вичищаємо саму цю.
Щоб під низом у нас пилюка туди менше було. Його просто витерли. Поставили назад, зафіксували. Фіксувати то тут по-іншому не поставиш. Ось у нас два пази.
Якщо чисто, то треба відключати його, так?
Запалювання можеш вимкнути.
Ага.
Просто що якщо знять, то треба повідкушувати ось ці ось стяжки і ось роз'єм.
Ну.
По роз'ємах відразу нюанс. Роз'єми потрібно ось ці по всіх датчиках досаджувати глибоко. Роз'єми жорсткі, сідають важко. Ущільнення саме розбухає, сідає доволі важко. А коли не досаджене, як часто?
Як часто чистити датчик?
Тоді, коли не починає не бачити висоту. Тобто, ну, це так, більше в навчальних цілях зробили цю очистку датчика, бо по факту датчик чиститься, ну, раз в сезон. Є такі, що не чистять їх і по два сезони.
Та воно не забите, працює.
Ну, саме головне.
Якщо він бачить висоту, питань нема.
Ну і саме головне оцю поролонку періодично очищати, бо якщо вона чиста, то воно туди як попаде?
Так. Ну, як вона забита буде болотом, то саме банальне не повернеться звуковий сигнал. Датчики ультразвукові, і сигнал, той, що відбився від ґрунту, він не дійде. По-перше, що сигнал, який видає сам датчик, буде слабший, він може не дойти до ґрунту. А по-друге, що перешкода на повернення сигналу назад.